Цит. Братерський спокій тут. Відчуваєте? Лежать! Я муне я навколо дзонні згуки. І так тяжіють до хаос. Ще до того, як колись... Сонячні кларнети. Що ти наробив? Решт ялового. Це розстріл генерації, не да можна затуляти сучасним життям життя тисячі Які ви безкраю роби всі душею. Які ми без краю раби всі душі. До стать нам. Я вас попередити хочу. Про що? Про шлях, який жде, пророчу. Тільки ми і раптом трішки кулеметів, бо нема ніякого неба, нема. Це вам все поезія побудувала. Я лише одна боротьба. Це Як це можливо? Хай живе комунізм. Бо там, де є культ, банове, там і немає. Не